Всім привіт! В сьогоднішньому відео поговоримо про ситуацію, яка зараз відбувається на фондовому ринку. Запрошую до перегляду, як завжди, прошу поставити лайк спочатку, ну і підписатися на мій канал. Отже, що взагалі відбувається? Хочу вам сказати так, що вчора, за вчорашній день, індекс SP500 опустився на майже 1,6%. Так, взагалі весь світ за вчорашній день опустився. Тут можете побачити, власне, падіння, яке відбулося вчора. Власне, тут на зелено відображається, що навіть зараз, сьогодні, німецький ринок або індекс DAX теж опускається на 1,4%. Хочу вам сказати більше, що все опускається, навіть золото, можете побачити в реальному часі, мінус 0,7% і вже впало з 4400 доларів за унцію до всього-навсього 4000 доларів. Ну і взагалі, хочу вам сказати, що найкраща картина падіння видно на криптовалюті. Бо біткоін буквально менше як за один місяць, там буквально плюс-мінус один місяць, опустився більше як на 40% своїх максимальних значень. Бо буквально ще недавно ви могли бачити ціну на біткоін в порядка 127 тисяч доларів. Зараз криптовалюта біткоін коштує 82 тисячі 400. Ефіріум, друга, скажімо так, по популярності криптовалюта, теж падає, теж не пасе задніх, мінус там 10,4% за всього-навсього один день, 2700 доларів. Взагалі, чому так відбувається? Хочу вам сказати, що з одного боку я і тішуся, що відбувається таке падіння взагалі по всіх ринках, оскільки це є можливість просто купити більше дешевших активів. Ну, але з другого боку, так само мій інвестиційний портфель теж падає. За вчорашній день, наприклад, він впав на 2,7% на 2548 доларів. Так, я втратив четверть там десятка тисяч доларів, але я взагалі не засмучений. Оскільки, взагалі, давайте розберемося, що такого відбулося. Хочу вам сказати, що буквально вчора, позавчора, точніше, після закриття фондового ринку, відзвітувалася одна найбільша, точніше, не одна з найбільших, одна найбільша компанія на цілому світі, саме компанія Nvidia. Її квартальні результати були просто вау. Скажімо так, AI, власне, стимулював розвиток даного бізнесу, оскільки можете побачити, що дохід компанії за третій квартал склав 57 мільярдів доларів, що на 22% більше, ніж у другому кварталі. Тобто, розумієте, наскільки це стрімке зростання квартал до кварталу, навіть не рік до року. А рік до року це взагалі 62% більше. Тобто компанія за рік збільшила свій дохід на 62%. Це дуже багато. Тут можете побачити, власне, Я зараз знаходжуся на сайті саме Nvidia, і тут є повністю весь звіт, на чому, скажімо так, компанія заробляє, який чистий дохід. Ну і тут цифри просто шикарні. Хочу вам сказати, що після публікації даного звіту, хто слідкував взагалі за даною компанією, то компанія зросла на постмаркеті і взагалі на початку торгового дня наступного на 5,5%. Але то було на початку дня, а кінець дня закрився ось так, мінус 3,15%. Тобто уявіть собі, яка волатильність, плюс 5,5 і мінус 3,15. Це більше 8%, там 8 з чимось відсотків. При капіталізації компанії в більше як 4, там майже 4,5 трильйони доларів, це просто дуже велика, велика сума грошей спочатку зайшла в ринок, ну а потім навпаки вийшла. Ну і заодно, скажімо так, дуже багато інших компаній, особливо, власне, з сектора напівпровідників, теж за вчорашній день попадали. Тут можете, власне, цю картину наглядно бачити. Ну і ви задаєтеся взагалі, скоріш за все, питанням, чому так взагалі все відбувається. А це відповідь не десь захована далеко, глибоко. Тут не потрібно шукати якихось, не знаю, знаків зверху. Це все дуже зрозуміло. Я про це пишу так само в свій телеграм-канал. Час від часу публікую, власне, такі пости. Рекомендую на мій канал підписатися. Можете подивитися, хто ще не підписаний, взагалі, що там є. Коротка інформація по фондовому ринку, по деяких позиціях, наприклад. Ну і тому подібне. Так що рекомендую підписатися, посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. І буквально недавно я теж там публікував, власне, такий пост, як те, наскільки дорогий індекс SP500. Тут можете подивитися ціна до доходу індексу SP500. Що таке взагалі ціна до доходу? Не знаю, кому, хто не знає, то можу пояснити. Це взагалі скільки заробляють компанії до їх вартості. Це такий мультиплікатор. Хто взагалі не знає, що таке P/E, то рекомендую перейти на мій канал. У мене там є окремий відеоролик про це, де там дуже добре це все пояснено. Ну і хочу, щоб ви зрозуміли одну річ. Фондовий ринок не може зростати вічно. Так, він за останній період часу, тут можете подивитися, за останній рік він навіть після корекції, корекція всього-навсього 5%, це не є багато, це всього-навсього 5%. Навіть, але після такої корекції вже багато людей там пишуть мені в приватні повідомлення або просто задаються питаннями, а чому ринок падає, чому він росте, бо вони ж думали, що він кожен день буде рости, ну а то так не сталося, а чому так? Ну, подивіться, ну, немає взагалі поки що переживати чому, так? Ну, бо ринок впав на 5%, це дійсно мало, все одно за останній рік він в плюсі на 10%, за останні 5 років він в плюсі на 84%, навіть, скажу, там декілька більше відсотків, оскільки ще тут, власне, не враховані дивіденди, які виплачує ETF, наприклад, даний на індекс S&P 500. Ну і хочу вам зрозуміти, показати, що тенденція до зростання все-таки є, але час від часу відбуваються певні падіння. Подивіться, 2021 рік. Індекс S&P 500 опустився там протягом одного року на 24%. Подивіться, він навіть протягом 2 років не вийшов в нуль, був мінус все одно 14%. Але навіть до сьогоднішнього дня, якби ви купили тоді на максимальному значенні, ви б заробили 37%. А якщо б ви купували регулярно, інвестували, ну то б і ця цифра була більша, оскільки ви б її купили тут на падінні, тут на падінні, тут на падінні. Але хочу вам сказати, що ринок, так, ринок зростає, але є певні, скажімо так, цикли. Зараз хочу вам сказати, що після, власне, квітня місяця, після тарифів Трампа, які він спочатку запроваджував, потім скасовував. Я думаю, що ви, хто слідкує взагалі про це все знаєте, я не мушу повторюватися. Після даного часу відбулася, скажімо так, така собі певна ейфорія. І всі, власне, весь світ гудів, всі новини гуділи, що фондовий ринок зростає, криптовалюта зростає. Чим більше людей дізнавалося, власне, про те, що йде саме зростання, тим більше людей вкладало свої гроші. Звичайні таксісти, перукарі вкладали гроші в біткоін. Біткоін зростав. Ну, і вони всі тішилися, розказували своїм друзям, і, власне, таким чином залучалася велика кількість грошей. Ну і крипта, криптовалюта чи фондовий ринок, наприклад, на цьому зростав. Особливо, наприклад, там, особливо, власне, з індексу S&P 500 зростав сектор технологічний. Власне, все, що пов'язано з штучним інтелектом, так чи інакше, зросло там на сотні, а деякі компанії там і то набагато більше зросли. Знову ж таки, через певний собі такий хайп. Але, знову ж таки, повернемося до того значення ціни до доходу. Але ринок не може зростати вічно. Ринок зараз взагалі до останнього періоду часу був найдорожчим взагалі за останні роки. Тут можете, власне, побачити, наприклад, там листопад місяць 29,5. 29,5 ціна до доходу всього індексу S&P 500. Це якщо ми беремо таке середнє. Знову ж таки, по деяких окремих компаніях це значення було набагато більше, навіть є, точніше, набагато більше. Ну, але подивіться, в які моменти ринок був, скажімо так, ще дорожчий, або хоча б плюс-мінус у ті максимальні значення. В 2020 році, ну а всі ми тоді знаємо, що повернемося до нашого індексу S&P 500, що в 2020 році індекс, власне, впав теж на велике значення. Так, він швидко відновився, там на 24%, 25% він впав через пандемію. Так? Ну, але інші роки, наприклад, 2008 рік, там взагалі дуже велике падіння відбулося.
Власне, через що? Через кризу іпотечну, через падіння банків, взагалі дуже велика була фінансова криза в 2008 році. Тоді, власне, ринок був ще дорожчий. Перед тим був в 2000-х роках, а що ми тоді знаємо, якщо ми повернемося знову ж таки до індексу SP500, в 2000-х роках індекс теж впав на 40, навіть і більше відсотків. Це індекс SP500, технологічний індекс NASDAQ впав і то набагато більше. Це всі знають, скоріш за все, хто ще не знає, то рекомендую подивитися. Бульбашка взагалі доткомів. Вона, скажімо так, лопнула, здулася. Я вважаю, що зараз є, власне, бульбашка штучного інтелекту і криптовалюти, яка рано чи пізно так само лопне. І ринок, подивіться, знову ж таки повернемося до того, рано чи пізно все одно повертався до своїх нормальних значень. А нормальне значення індексу SP500 не 30, там, а хоча ж би, я б навіть не сказав, ну хоча ж би проведіть собі таку паралель, хоча ж би в діапазоні 17-18, а це маємо падіння на більше 30%. Хоч 30% як впаде, це маємо показник порядка 20. Тобто навіть більше як на 30%. Від сьогоднішнього значення, ну це ще дуже і дуже багато є куди падати. І тих 5% це ще реально мало. Ну але знову ж таки, не переживайте тому падінню, хочу там багатьох, скажімо так, заспокоїти, бо рано чи пізно, знову ж таки, цикл зміниться, і ринок знову почне зростати, знову почнеться ейфорія, і знову він рано чи пізно стане дорогим. Так, це може відбутися за 5, за 10 років. Пам'ятайте, що якщо зараз, там, не знаю, теоретично ви купили на своїх максимальних значеннях, то не факт, що за 1 чи за 2 роки то максимальне значення появиться. Ну, бо були моменти, подивіться, наприклад, там відкриє максимальне значення, той сам 2000 рік, коли індекс до 2009 року, подивіться, до 2011, 2012, 2013, вже 13 років йому було потрібно, щоб вийти на то саме значення. А якщо ми ще врахуємо інфляцію, яка була за цей період часу, ну це і то набагато-набагато довше. Ну, але тому є головний принцип, який я взагалі показую в своїх відеороликах. Найкраще інвестувати регулярно. Кожного місяця, кожного кварталу хоча ж би певними, скажімо так, рівними чи плюс-мінус рівними сумами входити в ринок. Взагалі не перейматися, де він зараз знаходиться. Особливо, якщо ви початківці, ну то вам взагалі має бути, чесно кажучи, по барабану до одного місця, де зараз ринок, чи він дорогий, чи ні. То, що ви втратите теоретично 30%, це взагалі будуть копійки і смішні гроші. Але ви зможете купити на 30% дешевше. І рано чи пізно, років за 10, 15, можливо навіть і більше, бо може так і бути, ви все одно на тому заробите. Але Ну, але хоча ж би заробите. А то, що ви можете зараз побачити, ринок дорогий, я не купую, а потім пройде 2-3 роки, знову ж таки, ринок дорогий, я не куплю. Ну і взагалі не почнете інвестувати. Ну, а інвестиції це реально крута річ. Потрібно взагалі цьому вчитися і в цьому розбиратися, бо на цьому ви зможете реально заробляти великі гроші. Так само можете глянути навіть зараз, коли я знімаю даний відеоролик на премаркеті ще, Nvidia падає на 2%. І то падіння може бути до великого рівня. Маю на увазі, це не просто там падіння на 5%, 10%, може бути набагато більше. Ну, але знову ж таки, чому дивуватися, коли я відкрию звичайну карту індексу SP500 на сайті finviz.com, ну то подивіться просто, щоб ви розуміли картину, яка взагалі зараз є. Наскільки фондовий ринок дорогий? Пам'ятаєте, я вам розказував про середнє значення індексу SP500 зараз 30, нормальне значення приблизно в діапазоні 17 індексу SP500. А подивіться, наскільки зараз переоцінені технологічні компанії. Компанія Nvidia 44, Microsoft 34, Apple 36, Amazon 30. Ну, Tesla взагалі окрема ситуація, окрема картина, взагалі 260. Palantir, одна з найбільш переоцінених компаній хіба на фондовому ринку американському, 364. AMD, Broadcom, ці всі компанії реально дуже-дуже дорогі. Ну і логічно, задайтеся питанням, а які компанії найбільше впадуть? Дорогі чи дешеві? Ну, це відповідь, думаю, хіба зрозуміла, що, власне, у цій компанії, подивіться просто собі, щоб мали зрозуміння просто. Компанія Nvidia, наскільки дорога, AMD і Broadcom. Я вам відкрию зараз, власне, карту зі зміни в один день. Які компанії найбільше впали? Та ті самі компанія AMD, Micron, Qualcomm, компанія Nvidia, Amazon і тому подібне. А які компанії зросли? Тобто ви одразу знайдете відповідь, в що зараз, наприклад, варто вкладати гроші або переходити, продавати там технологічні компанії, наприклад, і в який сектор взагалі входити. Відповідь теж проста. Гляньте, що взагалі відбувається. Відкрийте собі навіть просто в один день і подивіться, технологічний ринок падав, а покажу вам ринок рейтів. Подивіться, рейти. Плюс, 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 плюс. Жодного, жодного мінусу. Давайте подивимося картину, наприклад, за останній місяць, хоча б, щоб розуміти. Подивіться, технологічні компанії. Так, тут є окрема компанія Google, яка зросла, але Meta, бачите, мінус 20. І подивіться, сектор рейтів. Так, є різні рейти, власне, тут ще потрібно теж розбиратися. Але ринок рейтів. Все одно рейти впали, можливо, деякі впали, але багато рейтів теж виросло за цей період часу. Так само подивіться, який сектор ще зріс. Медичний, так, healthcare, Johnson & Johnson, Merck, Pfizer, AbbVie, навіть та сама компанія, так, тут, можливо, поганий приклад, акурат На одному місяці, бо UNH мінус там 14%. Ну але, наприклад, навіть за той останній день, вчора, наприклад, ринок падав, UNH плюс 0,8%. Ну і взагалі, якщо не знаєте, що інвестувати, заходите собі на сайт. Я, наприклад, користуюся сайтом Investing.com і, власне, їхньою платною версією Investing Pro. Ну і тут є така штука, як Warren AI. Просто собі заходите, ну і вписуєте нормально українською мовою,
який сектор, наприклад, сектор являється захисним. І подивимося, власне,
наприклад, які це є сектори, і, можливо, які компанії є прямо пропорційно, прямо окремо пропорційно, маю на увазі, відносяться, коли ринок падає, наприклад, ті сектори зростають або просто не падають. Чому цей сектор? Власне, сектор споживчих продуктів, Consumer Staple. І тут є приклади, власне, компаній, які, наприклад, в яких і дивідендна дохідність, наприклад, є, яка, ну і які взагалі можете побачити. Тут є різні приклади, ви собі можете користуватися ним, переписуватися, він вам буде пояснювати. По моєму посиланню мінус 15% ще додатково знижки. Плюс до того, що вже є мінус 55%, якщо ви купите на 2 роки. Так що хороша пропозиція. Ну, але взагалі тут, подивіться, на безкоштовній версії, наприклад, сайту є дуже багато новин. Якщо ви не знаєте, що відбувається, просто входите собі, тут вибираєте, по чому самому ви хочете, чи по криптовалюті, чи просто по фондовому ринку, і читаєте, дивитеся. Тут реально дуже багато і дуже часто публікують новини за любу ситуацію, яка відбувається. Наприклад, я останньо прочитав, що через домовленості, теоретично домовленості по миру в Україні, наприклад, сильно впав взагалі цілий сектор, саме компанії європейські, воєнні компанії, які виготовляють зброю, техніку і тому багато чому подібного. Так що ту новину теж я собі знайшов, наприклад, тут. А хочу вам сказати взагалі відношення моє до криптовалюти, бо теж, знову ж таки, я його вам не розказував. У мене особисто криптовалюти не було і ніколи нема і ніколи не було. І найближчим часом теж ніколи не буде. Я собі так просто занотував в голові, що якщо якимсь чином, наприклад, криптовалюта впаде хоча б до 20 тисяч доларів, то я просто навіть раді того, що я являюся теоретично інвестором-блогером, то куплю просто ту криптовалюту, одну цілу штуку, щоб вам показувати взагалі, як це відбувається, що це таке і тому подібне. І просто нехай вона в мене буде, якщо виросте, можливо, з 20 до 100 тисяч, чи там до 200 тисяч, то я її продам. Ну, але зараз купувати біткоін по 82 тисячі за штуку мені взагалі не хочеться. Подивіться, з максимального значення буквально недавно маємо вже мінус 34%. Це реально велике падіння, ну але для криптовалюти це взагалі нормально. Подивіться, тут з 2021 року максимального значення 64 Вона впала там протягом одного року на 75%. Уявіть собі втратити 75% своїх власних грошей, якщо б ви купили її. Ось така взагалі в мене думка. Я, чесно кажучи, нічого поки що не збираюся робити, нічого взагалі не збираюся купувати, тим більше, бо зараз фондовий ринок дорогий, на мою думку, дуже сильно. Я чекаю, збираю кеш, і вже в наступному році, якщо падіння все-таки відбудеться, трішки більше, хоча б мінус 20-25% по індексу, ось тоді я почну шукати, входити в деякі компанії. Зараз я просто слідкую, насолоджуюся життям, не звертаю увагу на то падіння, не звертаю увагу, що мій портфель там мінус 2,5 тисячі за день. Ну, бо це реально смішні гроші, маю на увазі, бо я просто знаю, що куплю дешевше, а потім зароблю набагато більше. Ось така в мене думка. Взагалі по ринку нічого не переживаю. Надіюся, ви також. Якщо маєте якісь питання, то задавайте мені в приватні повідомлення. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!